Доброго зимнього ранку! Зимонька зима в гості завітала. Все навкруги розфарбувала, гарного дня вам побажала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає.
Діти, яка зараз пора року? Так, зима. А який останній місяць зими? Лютий. Тож послухайте про місяць лютий.
Лютий. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лиш один бік. Другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий – великий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий – кінець зими. Назва лютий закріпилася дуже давно, адже він люту вдачу має, пронизливі сніговії, люті колючі морози, вітри перемети – все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця, такі як Крутень, Зимобор, Криводоріг, Казибрід, Межень, межа між зимою та весною. Також лютий має багато прикмет. Послухайте. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує, лютневі прикмети, метелиці та замети.
Лютий лютує та весні дорогу готує. Якщо лютий багатий на сніг, то квітень буде щедрий на воду. Ось такий непередбачуваний місяць лютий. А після лютого ми зустрічаємо прекрасну весну.
Молодці, дітки, а зараз ми з вами трішки пограємо.
Дітки, подивіться, хто до нас в гості завітав погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Давайте зараз з ними познайомимося. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі вибудовують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон, звичайно, звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими.
Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном. Збираються у великі зграї. Так їм легше пережити холод. Харчуються щиглики також разом. Щиглик дуже співучий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають. Тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Взимку птахам не стільки страшний холод, як голод. Пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу. Однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна навіть з порожньої пляшки, а поживний корм знайдеться у кожній домівці.
Перелітні птахи харчуються переважно комахами, і тому восени, коли температура повітря знижується, стає прохолодно і комахи поступово починають зникати, перелітні птахи збираються у зграї та відлітають у теплі краї. А залишаються зимуючі птахи, які харчуються різним насінням, зерном, горіхами та ягодами. Якщо снігу мало і зима не дуже сувора, то пташки можуть деякий час самостійно знаходити собі їжу в лісі або на полях. Але дедалі їжі в природному середовищі стає все менше, і тому треба допомагати пернатим друзям, робити годівнички та пригощати птахів різними смаколиками.
А чим же можна пригостити птахів? Наприклад, що їдять дятли взимку? Влітку ми знаємо, що вони видзьобують з-під кори дерев різних комах. А чим вони харчуються взимку? Взимку дятли залюбки поласують різними горішками, насінням шишок та жолудями, тому що це дуже поживна та калорійна їжа. А що їдять ворони взимку? Ворони із задоволенням з'їдять насіння соняшника або гарбуза, а також поласують горіхами. А що їдять голуби взимку? Чим їх пригостити? У годівничку можна насипати різноманітні зернятка, крихти хліба, а також сушені ягоди. Чим харчуються снігурі? Їм подобаються різні сушені плоди, ягоди та насіння дерев. А чим можна пригостити синичок взимку? Синички із задоволенням з'їдять будь-яке насіння, хоч то соняшника, хоч гарбуза. А також вони дуже люблять сало. І якщо людина взимку примотає до годівнички шматочок сала, то пташки залюбки його здьобають, тому що воно дуже калорійне і поживне. А що їдять горобчики взимку? Чим їх можна пригостити? Горобчики будуть вдячні за будь-які зернятка, насіння та ягоди. Тож кожен з нас в змозі допомогти пернатим друзям пережити цю холодну зимову пору.
Молодці, послухали про пташок, а зараз трішечки відпочинемо.
Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок.
Я сніговик, маю білий ябочак. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
А зараз послухаємо, де живуть наші пташки і які у них є гніздечка, які вони собі будують.
Де чиє гніздечко? Виберіть правильний варіант. Лелека будує гніздо на опорах ліній електропередач чи в очереті. Лелека будує гніздо на опорах ліній електропередач чи на даху будинку. Дятел робить собі для гніздування дупло чи гніздо на гілках. Дятли роблять собі дупло в дереві. Для цього вони обирають старі мертві дерева, а не живі, так як в дуплі сухого дерева протягом доби підтримується температура майже на одному рівні. Синичка вибирає для гніздування дупло в дереві чи шпаківню, чи буде вити собі гніздо на дереві. Синичка вибирає гніздо в дуплі чи вільну шпаківню, де дно гнізда вистилає різними будівельними матеріалами. Лебеді роблять гнізда на суші посеред очерету чи на даху будинків. На суші посеред очерету. Голуб сизий влаштовує своє гнізда на даху будинків чи робить гніздо на дереві. Голуб сизий влаштовує свої гнізда на даху будинків. А дикі голуби мешкають в лісах, тому вони й влаштовують свої гнізда на деревах. Зяблик гніздо будує на дереві чи влаштовується в дуплі дерева. Зяблики будують свої гнізда на дереві і маскують його так, що воно зливається з стовбуром дерева. Ворона сіра влаштовує свої гнізда у кроні високих дерев чи під дахами будинків. Ворона сіра влаштовує свої гнізда у кроні високих дерев. Зозуля гніздо будує на деревах чи біля водойм, чи ваш варіант? Правильно, зозуля гнізда не будує. Ремез плете гніздо у вигляді рукавички чи в'є гніздо у вигляді півкулі з гілочок.
Ремез плете своє гніздо у вигляді рукавички з рослинного пуху. І неушкодженою така рукавичка може бути декілька років, але потомство виводиться в ній тільки один раз. Шпак вибирає для гніздування шпаківню чи в'є гніздо з гілок. Шпак вибирає собі для гніздування шпаківню чи дупло в дереві. Ластівки в'ють свої гнізда з розмоклого ґрунту чи в'ють гнізда з очерету біля водойм. Ластівки роблять свої гнізда з розмоклого ґрунту. Уміння мостити гнізда у птахів передається спадково. Вони будують свої гнізда для того, щоб виводити в них потомство маленьких пташенят.
Найголовніше весняне завдання для птахів – звити гніздо, куди вони відкладуть яйця, та вивести потомство пташенят. Більшість лісових птахів, наприклад, шпаки, сови, дятли, синиці та горихвістки, шукаючи для себе безпечне місце, використовують дупла, що утворилися в стовбурах дерев. Качки, солов'ї, жайворонки будують гнізда на землі. Великі птахи – орли, сороки, голуби будують гнізда в кронах дерев. Ластівки та лелеки селяться поблизу людських помешкань і щороку повертаються до свого гнізда.
Повернувшись із вирію, птахи ремонтують своє гніздо, додають нові гілочки, вистеляють його соломою та пухом. Зозулі не будують гнізда, а підкидають свої яйця в гнізда інших птахів. У гнізда птахи відкладають яйця, які певний час вигрівають, насиджують. Через деякий час з'являються на світ маленькі пташенята.
Сподіваюсь, вам, дітки, сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!